Основна місія простору – це як допомогти людям перетравити, виразити цей досвід війни. Для людей боляче і дуже важливо було висловлюватись і говорити про якісь важкі речі, ну, настільки, наскільки це можна було говорити. Це дійсно сльози е, на виставі, але це сльози з полегшенням, так, бо тримати це все всередині – це неправильно, це невірно. Коли ми приїхали в березні двадцять другого року сюди, була, ну, основна думка, що дуже важливо продовжити те, чим займались до початку повномасштабного вторгнення, бо це основне, що може підтримати і людей, і нас. От. Тому частина вже була команди з плейбек-театру, вже були тут, і саме через це пав вибір на Ужгород. У дві тисячі чотирнадцятому році в Харкові була дуже активна волонтерська ініціатива «Станція Харків», де люди на вокзалі зустрічали, допомагали, там знаряджали, допомагали селитись. Ну, дуже активна була підтримка саме харківська переселенців з Луганщини і Донеччини. І тому наш друг, який ще за півроку тут зняв житло, коли ми до нього приїхали, він, ну, запропонував таку, це назвати місце, де ми всі, в принципі, і жили перший час, цей наш прихисток, як станція Уж. І таким чином будинок, де ми жили, був станція Уж, потім став, назва стала нашого театру, так само станція Уж. І коли ми зрозуміли, що нам треба якесь приміщення, де ми могли би репетирувати, де робити свої виступи, запрошувати ще інших людей, то так само назвали його, звичайно, станція Уж. Основна ідея і основна місія простору – це як допомогти людям засобами мистецтва, психології, ну, перетравити, виразити цей досвід війни, який дуже складно насправді пережити. От, як саме засобами мистецтва, те, завдяки театральним виступам, але не тільки там виставкам, музичним колективам, як це все допомогти людям пережити.
І ми, і, на жаль, ця проблема залишається актуальною і досі. Дійсно, на початку, коли ми тільки починали грати, е, і це було і для нас якось боляче, але і для людей боляче, і дуже важливо було висловлюватись і говорити про якісь важкі речі, ну, настільки, наскільки це можна було говорити. І, е, ну, і це, звичайно, це дійсно сльози е, на виставі, але це сльози з полегшенням, так, бо тримати це все всередині, це неправильно, це невірно. Да. Це якраз те, що як можна цей досвід, як його можна переживати е, і відпускати. І, і ще інша важлива частина – це плейбек театру, це те, що люди об'єднуються, що вони бачать схожість, що ми такі самі, да, що е, от людина, у неї був такий схожий досвід. І, і можуть ділитися також своїм досвідом, не тільки е, там співчувати, і, а ще і якби набратися якихось там ресурсів, хто там як завдяки чому подолав, де знайшов, навіть просто знайомитись між собою, це теж дуже важливі, важливі такі речі. І у нас були дуже прям, ну, щемкі такі зустрічі, коли, наприклад, хтось приїздив з Харкова, кого ми знали, хто був у нас уже раніше на виступах в Харкові і прийшли тут до нас. Да? Це прям ти зустрічаєшся, наче дійсно ще з рідною, рідною людиною. Я не відчуваю себе без команди, да, як людину, яка може щось таке реалізувати масштабне, ну взагалі щось таке, такого плану реалізувати. Це неможливо, це командна робота. Тому це підтримка команди, нашої команди, спільноти, яка навколо неї створюється, да? Підтримка колег, яких я тут зустріла, з де з ким тільки познайомилась, а з кимсь була знайома віртуально і дуже нам допомогли, да, тут розширитись, знайти контакти. Це дуже важливо. От, е, моменти, ну, що заважає, ну, так, ну, по-перше, можуть якісь особисті, да, емоції заважати, там, ну, бо всі люди, да, і всім нам потрібно там і розвантаження, да, і якісь е, брати десь сили на це. От. Ну, і, звичайно, е, нам всім потрібні якісь гроші, за щось жити, да. І е, ми живемо, наша діяльність живе максимально там, коли є якесь фінансування від там фондів, якісь гранти. Е, ну, а, наприклад, зараз у нас є група підлітків, з якими ми займались і хочемо продовжувати займатися, і хочеться з ними працювати, у них дуже класні досягнення, і, але у нас немає на це фінансування. Є, є підлітки, які хочуть, е, ну, вже записались в чергу і хочуть, значить, ходити на заняття, а у нас немає для цього фінансування, якби, а ну, це не є комерційні проекти, бо це більше це там так само В П О, наприклад, або там зі складних родин, І навіть якщо там вони якісь будуть там донати складувати, це ну, не покриває ніяк там ні оренду, ні е, працю тренерів, не, не можна цим покрити. В цілому, ну, одна людина, звісно, да, звичайно, лідер, там, який може там пробитися, щось там зробити, але це е, ну, якісь одиниці. А будь-яка людина в об'єднанні з іншим, коли це команда, ці сили, ну, там, стають в п'ять разів більше. Тобто це не підсилюється не так, що там ми склали просто сумарно, да, сили кожного, а стає набагато більше сила, бо ми можемо там розподілити якісь речі, кому що більше подобається. Да. Бо у нас різні точки погляду на одне й те саме, і ми можемо доповнювати одне одного. Тобто, ну, я взагалі, ну, зрозуміло, чому почала займатися плейбек-театром, це, ну, якраз як те, що сприяє зміцненню зв'язків і створенню таких спільнот живих саме, от, які працюють, ініціативних. Ну, це для мене особисто теж важливо. Важко повірити, що ще хтось в Ужгороді не приходив на наші вистави, але я знаю, що це так, тому дуже хотілося б, щоб ви прийшли і самі на собі це відчули, бо ніяке відео, навіть якщо ви в записі подивитесь, не передає саме атмосферу цієї живої зустрічі, яка відбувається. От, тому я всіх запрошую. Дуже часто люди бояться, що вони прийдуть і їх щось змусять говорити. От, це не так, тобто все рівно всі не, не скажуть, всі не розкажуть, і можна просто прийти і подивитись, нічого взагалі не говорити, якщо не хочете. От, ну і, звичайно, я запрошую і на заняття, які у нас будуть, ті, хто, кому цікаво себе спробувати в театрі, навіть якщо ви сумніваєтесь, що у вас там якась там, не, це не класичний театр. Тобто нам не треба там класичну фігуру і класичного актора, акторку, ні, нам навпаки треба живу людину. От, основне.